Дай їм їхнє, а себе побережи, а себе побережи, побережи. Кібець кігті розчепірив, не добігти до межі сірий. Жив без страху, як цілитися без сну? Хижим птахом кричить спогад. Пережити б цю війну в тілі Бога. Дай їм їхнє, а себе побережи. Ціле в крихті хто побачить? Не добігти до межі. Брех собачий. Жив без страху. Як зцілитись без вина? Ти ж бо знахар. В очерети покотилася луна. Де, де, де? Дай їм їхнє, а себе побережи.